Привіт усім! Рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні спонтанне відео з оформленням мого особистого щоденника. Востаннє ми з вами оформляли в ньому ось ці розгортки, і я залишу посилання на відео для тих з вас, хто пропустив його. Також тут є ще кілька нових оформлень, які я не знімала на відео, тож погортаю сторінки та покажу вам вже у готовому вигляді. Тепер час перейти до сьогоднішніх розгорток. І цього разу я вирішила зробити три яскравих насичених колажі зі своїх журнальних вирізок. Кожна робота вийде по-своєму унікальна та особлива. І я сподіваюсь, вам сподобається. Тож не перемикайтесь, а надихайтесь! Приємного перегляду!
You know just what you do, you do to me. Play my emotions like a pair of puppet strings. Did it ever occur to you my heart's more than a toy? Please go easy on me, babe. Send message after message, forward my calls. Next day you hit me back like nothing happened at all. What about all the things you used to say to me? This ain't the way.
Ну от я і закінчила свою роботу. Напишіть у коментарях, який колаж вам сподобався найбільше. І не забудьте поставити вподобайку цьому відео. А я прощатимусь з вами. Дякую, що дивились до кінця. І до зустрічі у світі блокнотів. Па-па!